Я також вітаю всіх, хто є в домі молитви, з тим святом, яке ми сьогодні святкуємо. І слава Господу за цей дійсно славний в'їзд. Це не просто був в'їзд, а це був славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. І я хотів би також поділитися словом, це Луки, дев'ятнадцятий розділ. Не весь текст буду читати, ми вже чули сьогодні, як Ісус, Він в'їхав в Єрусалим, Він на ослі, і люди, вони шанували Його, вони воздавали Йому славу. І дев'ятнадцятий розділ, це з тридцять восьмого віршика. Люди, вони славили Бога і говорили такі слова, що благословений цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. І далі, а деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Слава Господу! Ми бачимо те, що люди, вони прославляли Господа, вони хвалили Господа, вони казали, що благословений цар, що йде у Господнє ім'я, і вони дійсно раділи цим, в них була радість в серці. Але не всі раділи, були ті, в яких було обурення, це були фарисеї, ми читаємо про це. І фарисеї, вони говорять, що заборони, заборони своїм учням, чому вони таке говорять, чому вони тебе царем називають, чому вони благословляють тебе. І далі Ісус дає їм відповідь. Він відповідає їм і каже, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. Він говорить, що коли ці люди, які є творіння Боже, якщо вони замовкнуть, то саме каміння почне вихваляти Господа. І Давид в своєму псалмі, двадцять дев'ятому, двадцять дев'ятий псалом, тринадцятий віршик, він говорить такі слова, можна навіть сказати, це призначення людини, одне із призначень людини на землі, щоб славу співала людина тобі й не замовкала. Господи Боже мій, повік славити буду Тебе. Давид, він знав і розумів, для чого він на цій землі. Він бажав прославляти Господа. І він знав, для чого людина на цій землі. І Бог створив людину, щоб вона могла прославляти Господа. І ми бачимо на цьому, в цьому місці Писання, що люди, вони прославляли Бога. Але фарисеї, в них було незадоволення. І ми сьогодні зранку вже чули про ту заздрість, яка виникала в їхніх серцях. Вони хотіли пошани для себе. Вони хотіли, щоб люди їх шанували, щоб люди їх прославляли. А люди славили Ісуса Христа. Слава Господу! І ми на цьому місці, щоб прославити ім'я Ісуса Христа, тому що Він один достоїн цієї слави. І Ісус, Він говорить ці слова, що каміння, якщо вони, якщо люди замовкнуть, то каміння буде прославляти Господа. Невже в нашому житті Господу потрібно, щоб каміння його славило. Якщо є ми живі люди, які можемо славити, які повинні славити Господа. Але є одна умова. Є умова того, хто може славити Господа. І людина в якому стані може славити Господа. І відкриваючи місце Писання, це Ісаї тридцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий віршик. Ісаї тридцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий віршик. Історія всім відома про Єзекію, царя, коли пророк Ісая до нього прийшов і говорить, що ти помреш. Але його молитва до Господа і його розжалене серце Господь побачив, зглянувся і говорить, я продовжу тобі життя ще на п'ятнадцять років. І його така благос... пісня або молитва благословення, дев'ятнадцятий віршик тридцять восьмого розділу, він говорить такі слова, що живий, тільки живий тебе славити буде. Ми для, з цього місця Писання можемо взяти для себе урок. І Єзекія, він говорив про те, що живий, тільки живий тебе славити буде. І ми пам'ятаємо створення світу, створення людей, коли Бог створив людину, Він створив її живою. Живою, і написано, що дихання життя вдихнув в ніздрі її. Він не створив її якоюсь напівживою, якоюсь не в зрозумілому стані, але живою, такою, яко, яки, якою, яким Він є сам. Він є живий Бог, і Він створив людину живою, щоб людина була в його присутності, щоб людина мала з ним спілкування, щоб це було живе спілкування Бога і людини. Якщо ми подивимося на, в наше життя, нам цікаво спілкуватися, таке запитання, чи нам цікаво спілкуватися з тим, в кого, з, з ким наші інтереси не зовсім мають однак, не зовсім однакові інтереси. Не зовсім цікаво. Так само і Господь, коли Він створив живу людину, Він з нею спілкувався. Він з нею мав це спілкування, це були, це були однакові інтереси, тому що людина була жива, і Господь, Він є живий. І це спілкування було. І ми, читаючи Євангелію, знаємо про те, що, що відбулося, що призводить до омертвіння, що призводить до втрати життя. Апостол Павло писав про те, що плата за гріх – смерть. Ось цей зв'язок гріха і смерті апостол Павло чітко показує, і ми бачимо цю, цю залежність. Коли людина починає грішити, вона починає, вона просто помирає, вона є, стає мертвою. І люди, які не знають Господа, люди, які далеко від Господа, які не ожили жертвою Ісуса Христа, вони є мертвими. Якщо подивитися Слово Господнє то Бога прославляють ангели. Це духовний світ, який прославляє Господа, але є і наш світ, матеріальний світ, який також повинен славити Господа, який Господь створив для слави своєї, щоб кожна людина, яка створена по образу і подобі Божій, щоб вона відобразила славу Господню, щоб вона відобразила образ Ісуса Христа і щоб вся слава віддалася для Господа. Слава нашому Господу! І це розділення, яке відбулося ще в Едемі, ми пам'ятаємо, коли Адам і Єва, вони згрішили, вони, вони можна так виразитись, вони стали мертвими духовно. Фізично вони не померли, але те попередження, про яке говорив Господь, воно виконалося в їхньому житті. Господь їх попереджував, що не потрібно їсти той, той заборонений плід, але вони його з'їли. І настала ця смерть, духовна смерть, це розділення. В нашому житті ми часто говоримо, можливо, про те, що от бачили вживу якусь знаменитість. Буває таке? Ми говоримо, я от вживу бачив там того, того, того. Єдині, мабуть, люди, які бачили вживу Бога, це були Адам і Єва. Бо Слово Боже говорить, що ніхто ніколи Бога не бачив. Але Адам і Єва, вони були в присутності Божій. Вони бачили Бога вживу. Але щось помішало. Щось завадило їм далі перебувати в цій присутності. І це гріх, який призвів до смерті. Сьогодні зранку нагадувалось місце Писання, що блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Як важливо мати чисте серце, щоб бачити Господа. Як важливо мати ці стосунки з Господом, щоб це життя, яке ми отримали від Нього, щоб воно в нас залишалося. Щоб ця, це життя, яке ми маємо в Ісусі Христі, щоб воно нас супроводжувало на протязі всього життя. І спілкування Адама і Єви з Господом, з живим Богом, живі люди з живим Богом спілкувалися в Едемі. І відбулося розділення. Але милість Божа і Боже бажання спілкуватися з живими людьми побудило його серце віддати свого сина на Голгофу. Віддати свого сина на цю землю, що він пройшов цей життєвий шлях, що він мав цей в'їзд в Єрусалим, що він мав ці події в своєму житті, що він прожив це життя в людському тілі і потім постраждати. Постраждати заради нас, постраждати заради нашого відкуплення, пролити святу кров і потім воскреснути для нашого оправдання. Хвала Господу! І це оправдання ми отримали по вірі в Ісуса Христа. Це оживлення від наших гріхів, це народження наше ми отримали. Це звільнення від смерті ми отримали заради жертви Ісуса Христа. І я так пам'ятаючи своє ходження Початкове, коли я, коли Господь почав торкатися мого серця, коли я почав приближатися до Господа, я пам'ятаю про те, що було бажання йти в служіння, було бажання молитися, було бажання читати Слово Господнє. І тут якісь моменти я відчуваю, що цього немає. Це все починає десь зникати. І в мене тоді виник страх. Виник той страх, що я, бувши мертвий, почав оживати і знову починаю втрачати Господа. І цей страх мене побудив піти в той день на служіння. Це була субота. Я пішов, хоч бажання йти на служіння я не мав. Але цей страх, що я можу втратити Господа, я його раніше втратив. Я був далеко від нього, але почав до нього приближатися, і я хотів з ним бути близько. Але відчув, що я його втрачаю. І слава Господу за те, що цей страх він вклав в моє серце, і тоді я прийшов на служіння, і я покаявся. Слава Господу! І в нашому житті бувають такі моменти, коли ми ходимо перед Господом, і бувають у нас моменти, ми десь не попильнували, десь пропустили той удар, який лукавий посилає, ті стріли, які він посилає в наше серце. І ми можемо відчувати себе мертвими, ми можемо відчувати цю мертвість в собі. І бажання, як таке, прославити Господа, його не виникає, тому що мертвість, вона просто все, все умертвляє. І диявол, він цим користується. Він пускає ці стріли, щоб пробити цю охорону, пробити цей щит віри. Але Господь нам дає свій страх. І читаючи приповісті Соломона, це чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий віршик. Давайте відкриємо чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий віршик. Тут написані наступні слова, що страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерті. Соломон, він розумів, що пастки смерті, вони розставлені на кожному кроці його життя. Пастки смерті розставлені на кожному кроці нашого життя. Диявол, він ходить, як рикаючий лев. Він ці пастки розставляє, щоб зловити, зловити вірне дитя Боже, щоб зловити тих, хто ожив в Ісусі Христі, щоб завдати цієї поразки нищівної, щоб завдати цю смерть. Але ми читаємо, Соломон говорить, що страх Господній – це є криниця життя. І хотілося б, щоб цей страх Господній, він завжди наповняв наші серця, щоб цей страх Господній, він завжди супроводжував наше життя. І тоді ми будемо віддалятися від пасток смерті. Тоді смерть, вона, ми будемо просто від неї втікати, ми просто будемо від неї її обходити. Вона не буде мати ніякого ніяких близьких стосунків з нами. Вона просто не буде мати ніякої влади над нами, тому що над нами має владу Ісус Христос, живий Бог, який воскрес для нашого оправдання. Слава Господу! І нехай цей страх Господній, він нас супроводжує, щоб ми були живими для Господа, щоб ми завжди прославляли Господа, щоб ми розуміли, що наше призначення на цій землі не просто виконати волю Господню, але й прославляти Його як живого Бога, як тих, які є образом Господнім, тих, які є творінням Господнім, щоб ми віддавали цю славу Йому, щоб ми в страху і трепету ходили перед Ним і славили Його. Славили Його, щоб Господу не довелося піднімати каміння для того, щоб прославлялося Його святе ім'я. Щоб наші серця, вони не були, не ставали кам'яними, а щоб навпаки вони піддавалися тій роботі Господній, яку роботу Господь робить над нами. Ми є глиняні посудини, і Господь з кожним працює. Він хоче виліпити ту посудину, яку Він використовував би, яку Він використовував би для слави своєї. І ця слава лилася б з наших вуст, ця слава відображалася в нашому житті, і ця слава, вона належала б лише Господу. Хай Господь нам в цьому допоможе, а йому за все подяка. Амінь.